Значить, під час канікул наша школа, дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту, провела за цей час в грудні і в січні місяці провела 4 турніри з міні-футболу. В грудні місяці у нас було проведено 3 турніри. Це турніри серед дітей 2003 року народження, 2004 рік народження, 2006, 2007 рік народження. І в січні місяці у нас було проведено ще два турніри. Це вже були турніри, були запрошені команди з області, такі команди, як ДЮСШ Теребовля, ДЮСШ Збараж, це серед юнаків 2003 року і молодші. І зараз сьогодні ми провели міжобласний турнір. До нас завітала команда з Львівської області, ДЮСШ Золочів. Брало 6 команд: ДЮСШ Збараж, ДЮСШ Козова і ДЮСШ Тернопільського району. І також наша школа була представлена двома командами. Зараз вже 21 числа закінчуються канікули і діти йдуть до школи. І відповідно вже турнірів буде менше, але все одно ми ще плануємо в цьому році провести турнір з футболу, міжобласний з футболу серед юнаків 2004 року народження. І в нас в кінці січня, на початку лютого вже буде стартувати першість області з футзалу серед трьох вікових груп, в яких ми беремо вже кожен рік участь двома-трьома командами в кожній віковій групі.